Отак білі гриби ростуть в прикарпатському лісі на пнях. Видите як? Ху-ху. Сухо. Тут на краях дуже сухо. Треба йти всередину ліс. Тут грибникове нема що робити на даний час. І це біля сьомої ранку, коли земля за ніч трохи відійшла. Ой. І знову всім привіт! Доброго дня всім глядачам та, звичайно, підписникам каналу Гриби Прикарпаття. Ну що, друзі, маємо наступний день тихого полювання. Сьогодні у нас середа, середа, третє вересня дві тисячі двадцять п'ятого року, на годиннику шоста п'ятдесят вісім. Я вже з вами знаходжуся в такому гарному, чудовому, мальовничому прикарпатському лісі, осінньому лісі, сухому лісі, дуже сухо. Ліс сухий, висох. Полишалася трохи така волога десь по дорогах, по фосах, ось, в якихось ямах, западинах. Але ми не здаємося, йдемо з вами на наступну прогулянку і на пошук білих грибів. Були з вами вчора, вдалося нам в сухому лісі набрати повний, майже цілий кошик білих молоденьких грибочків. Місяць сьогодні вечором знову був такий вповні, гарний, близько до землі, тому думаю, в ліс варто йти. Варто йти по одній причині, що ми вчора знаходили молодих. Сьогодні, думаю, знайдемо трохи більших, таких середніх вже грибочків. Думаю, мали би попадати. І плюс мали би ще понатягатися молоденькі гоцики. Ну, а як і що вийде, звичайно, все вам постараюся показати. Так що лишаємося на каналі. Запрошую всіх на наступну прогулянку і сподіваюся, чудовий збір прикарпатських білих грибочків. Вчора ще, до речі, попадали нам е, парасолі гриби. По-моєму, одна або дві я був знайшов. Знайшов був роги.
Декілька сироїжок. Так що гриб полегонько, потроху починає знову пролазити. І думаю, в ближчому часі його буде ставати в лісі все більше і більше. Ось. Ну, тут все залежить, звичайно, від погодних умов. Туману сьогодні зранку не було. Сьогодні нормально, сонячно вже можна рахувати. Зараз сонце там за нашими плечами, за пагорбом. На горбі вже, мабуть, там, де куди я зібрався на букові ліси, сонце вже в повному розгарі світить. Перше, з чого починаємо, йдемо зразу в буковий ліс, але йдемо вже не в той, що ми були вчора, йдемо в інший, більш старший, і будемо пробувати з нього шукати білі гриби. А, і потім вже по дорозі будемо вертатися, ще повернемо той, що були вчора. От. Глянемо, може ще щось там попідникало. Сідаємо зручніше. Думаю, білі гриби мають бути, бо є ще дуже багато місць, коли в лісі сухо, ось тако як зараз, де варто взяти і пошукати. Це місця, як ви розумієте, в дорогах, де була стояла вода півліта, і вона тепер почала сходити, дуже багато таких вологих місць. Я вам вже вчора і тими попередніми відео неодноразово показував, що в таких дорогах, де є трохи волога, саме швидше треба провіряти, бо там саме більше шанс їх злапати. Ще їх можна гарно знайти зараз ось в таких травах, ось де сама більша така густіша трава, от, і у кронах е, дерев, під деревами, у мохах, де є трохи якась гілка, тінь, там вони зараз ховаються. І туди треба зараз ставити саме більшу ставку і акцент їх шукати. Ну що, сідаємо зручніше, погнали за наступними чудовими білими прикарпатськими грибами.
Дуже гарний ліс на нашому шляху. Але тут гриб тільки пізньою осінню. Середина жовтня, а саме краще тут росте в листопаді гриб. Ось. Отак. Кожен ліс має свою пору року. Але дуже гарний. До грибних місць зовсім недалеко. Переходжу я через цю березину. Попадає мені ось такий червонячок. Здоровий, великий. От. На вході тільки що у березину знайшов маленького білого. Червоний, не знаю, чи чистий. Чистий. Можеш поки що взяти. Ось. Декілька днів назад була неділя. Я вже раз так йшов до тих грибних місць, і ми тут тоді за годину часу двадцятилітровий кошик червоняків файних нахапали. От. Але сьогодні йдемо, мусимо дойти. Бо білий гриб пішов. Давайте дивитися. Ну що, трохи пройшов далі. Є ще один червоняк. Походу, непоганий. А ну, глянемо. Під березою собі. Ось такий. Але, походу, червивий. А ні, чистий. Чистий, гарний. Беремо. Пішли далі. Так. Бачу ще одного. Ще один гарний. Цього разу взагалі красунчик. Дивіться, який. Пройшов, може, метрів. Опа. тридцять від попереднього. І ось такий гарний. Йдемо далі. Ще один. Ще один, глядачі. Молодий. Молодий. Червонячок. О, червонячки починають рости. Продовжують точніше. Бо тиждень назад неділю ми їх було файно тут нахапали. Так. Декілька кроків. І ще один.
Опа. Ще один красунчик. Так. Йдемо далі. Такі гриби. Мухоморчики. Один, два, три. Лізуть мухомори. Гарний знак. Йдемо далі. Так. Ще один. Отакий. От і ти. А ну, ходи сюди. Он засів. Упертий. О! Упертий. Попався. Гарний. Дивіться, який. Упертий тому. Тому далі. Опа. Там дивись, які от сидять собі. А? Ого. Дивись, це капець. Ти це видиш? Є-є-є. Це що, червоняк чи білий? Ух. Це червоняк. Здоровенний, потужний. Але йому вже, напевно, все. І червивий. Хай лишається, тому я бачу ще. Ще один. Ну цей же файний. Цей, мабуть, буде наш. Дивіться, який. Ух ти. Ух ти. Це тобі і полянка. О, здорово. О, гляньте який. А це козак. Здоровенний. Здоровенний. Червоняк. Йдемо далі. Іду далі. Що то за краса там стоїть? О, ти диви. Ти диви який. Ого. Що ти? М? Що ти нам скажеш? Мабуть, взяти не будеш. О, та де? А де? Все. Все, але який? Не дочекався, глядачі. Не дочекався. Не наш. Не наш. Що робити? Але файний, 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 файний. Коротше, зараз ми його десь поставимо там гарно на пеньок. От так його насилимо. О, хай сидить. Красень. Сіє спори навколо тут буде. Білячки, вони хоч тут все одно ростуть, але може буде більше. Але файний. Як знахідка, годиться, йдемо далі.
Ну, цього, мабуть, ми вже заберемо. Ось який. Ага. Братан. Недалечко, метрів, може вісім від попереднього. Виріс отакий. О, і ще дуже файний. Дуже файний. Треба дивитися, що тут немає ще десь. Місце дуже круте. Але треба враховувати, що посуха. Посуха. І місця осінні, бачите? Місця осінні, де росте осінній гриб. А в кошику вже маємо ось таку, дивіться. Буквально трохи. Так, зараз почищу. І рушаємо далі. Що, я ще тут розверну зараз місце добре. Чи десь ще часом щось не росте. Йдемо далі. Ну що, друзі, я казав, що треба подивитися. Я пішов трохи оглядати територію. Є. Є третій тут. Ось такий. Твердий. Ага. Твердий, файний. Трохи покусаний. Покусаний, але ніжка тверда. Це вже плюс. Подивимося до нього. Подивимося. О, тут ще один упав. Дивіться, який здоровий. Вже догниває. А збоку ще один. Опа. А збоку є ще один. О, теж твердий. О, цей ще добрий. О, це взагалі ще делікатський. Дуже файний гриб. Отак. Може, я не дурно сюди сьогодні пішов. Минулого разу я тут був. Того тижня не було нічого. Парасоля там, але вона вже така е, підсівша. Так. Вертаємося до кошика. Йдемо далі. Там далі ще є одне місце. Тут багато є місць. От. Але перевіряю поки що такі самі потужні. Ліс дуже гарний. Відкриті галявині такі по цих травах. Тут молодий ліс. Раніше тут було буковий теж. Бачите, там пні, які полишались. Тут біляки були такі, що просто хана. Ну, одні згадки. О! О! Дивіться, на самому виході. На самому виході. Ще один. От тобі маєш. <laughs> Ще один. Оце браток і грибок. Дивіться, який. У-у-у. Оце тобі на. Таких декілька білих. Буквально, ну, на скільки там знімаю, дві-три хвилини. Ми тут знаходимо разом з вами. Круто. Круто.
Пішли вони сюди. Ну, точніше, як пішли. Кинулися трохи. Кинулися. Але вже приємно. Поводжу вас по цьому лісу. Дуже гарний такий трав'яний. Тут вже дуби, буки все-таки старші. Ну і гриби зразу, бачите, які відповідні. Вони сюди ростуть аж по траві, по молодому лісі, якщо. Але це вже ближче до жовтня буде. В жовтні. Хіба би дощі пішли, то тоді можна. Ладно, я вже щось забалакався, щось знайду, покажу. Йдемо далі. Позбирав я тільки що білі гриби, показав вам. Попали на таке коло, йду далі. А далі нам ось такі гриби попадають. Не знаю, що це, але вони вже такі переростки. Чи це були роги, чи що це таке? Неясно. Ну, якісь такі. Бачите, як насіялися спори. Видно. От. Хто знає, напишіть, що за гриб. Йдемо далі. Шукати по цих місцях. Тут білячки ще десь мають бути. Просунувся від краю трохи всередину. От. Пройшов недалеко. Тому на краю збирали біля посадки. А тому біля бука ще один сидить. Файний білячок. Теж великий. Ох, нога. Ох, він собі тут розлігся і загоряє. Ви подивіться, яка різниця, бачили? В молодому лісі ми вчора були, збирали самі переважно молоденькі гриби. Жодного великого, один такий був. Чи два середнього розміру, ну а сьогодні дивіться, які самі такі. Ого, потужняцькі білі грибочки. Ну, молодого в цьому лісі. Принаймні за цей час, що я тут є, не знайшов ще жодного, друзі. А то ці гриби пішли швидше. Десь тоді, мабуть, з тими, що ми з вами збирали в неділю. Ось, ми в неділю теж збирали великі, там в молодому лісі. От. І тут вони теж великі. Багато, багато дуже понаходив старих таких, що просто порозсипалися. Ніякі. От. Отаке. І попадаюсь десь там, десь там. Ну нічого, ще трохи крутимося, маємо час. Декілька хвилин. Кошик у нас повний. Та там не знаю, мабуть, будемо йти додому. Ще тут зараз пару місць гляну. Може, ще десь якийсь красончик сидить. Так. Вернувся я назад до краю. Тут ще одне місце. І тут же такий нам попав молодший. О, на сьогодні самий молодший. Ось такий.
Сидить десь хтось знає де. Міцно в землі. Урвав. Не можу його вишпортати. Гарний. Білий, дуже глибоко. Позасихало все. Тут немає доріг, вологи. Такі сухі місця все. Таких переважно все з-під листків. Бачите, не в травах. Один більше не бачу. Йдемо далі. Йду далі. Такою сухою-сухою дорогою по лісу. Тут майже все таке. Дуб. Буків мало. Попадає нам парасоля. Дивіться, яка гарна. Опа, шикардос. Одна, тому далі замітив ще. Далі замітив ще. О, там ще дві шапки. Побачив ось цю. О. А ця якась зів'яла. Потім побачив цю, ця гарна. Заберемо. Може декілька шапок посмажити, бо... О, дивіться, ще одна. Ще одна. Така третя. Так, стоп, треба ніжку трошки ще обламати. О, якраз наверх кошика поставив. Зверху на білі. Хай їде. Так. Тут ще одна. О, дивіться, теж молодесенька гарна. Краса. Того маємо такі чотири шапки. О, так. Круто. Йдемо далі. Може ще десь повезе. Файний улов.
Ну що, глядачі, мабуть, хватить на сьогодні. На годиннику зараз у нас дев'ята ранку. Вертаюся полегонько додому. Нахапав повний кошик, чубний. Дивіться, бачите, ще тут в ямі в дорозі яка калабаня стоїть. Ну, тако по лісі ще є багато таких місць. Ось, і завдяки таким місцям, бо навколо калабані, ось тако навколо, якщо глянути, подивіться, яка всюди волога. І тому тут ще є багато шансів знаходити білі грибочки. Сьогодні нам фортануло, і то конкретно. Я не прогадав, що я пішов на ці місця. Тут дуже гарний ліс, дуже величезний. Ось. Пішов би туди далі, але е, кошик раз повний, по-друге, аж такої надії сильної немає, бо саме потужні місця ось тут з краю. Вже коли йде сильно гриб, коли йдуть грибниці, е, точніше, коли грибниця вже дуже розродиться, коли йде гриб масово, тоді можна туди ходити по лісі. Тоді вже реально щось знайти. Ну а так, як показує досвід, не вартує. І нам на сьогодні вистачить. Зробили непогану прогулянку, потратив всього-навсього трохи більше години часу на збори. От, йдемо додому. Погода гарна, йдемо щось робити біля хати. Ось, і зараз ще якихось півгодини, годину. У лісі стане знову жарко. Так що тікаємо, тікаємо вниз, полегонько. Дякуємо Богу і лісовому, природі, що нам так сьогодні фортануло з білими грибами. Прийшли ось туди біля посадки, прийшли попри неї і назбирали гарних великих білих грибів. О, гриб наполовину чистий. Ось, є одні, що повністю чисті, одні, що ніжки трохи повідрізав. Багато, звичайно, знайшов такі, що порозлазились, пропали. От, був би, може, два дні швидше чи день набагато більше би тут зловив. Ну, як є, так є. Ще знайшли нам, ще знайшли ми декілька парасоль. Зараз зразу показую наш результат. Ось тако сьогодні, друзі. Гарно набрали. Кошик повний аж попід верх, попід ручку. Краса. Ми з грибами. Ну а вам дякую, що були з нами. Як завжди, бережіть себе, своїх близьких. Все буде Україна. А ми з вами, як дасть Бог, зустрінемося на наступних чудових тихих полюваннях і не тільки. До наступних зустрічей в лісі, глядачі. Па-па. Красунчики. Ах, пахнуть. Оце воно.